А прямо з цього готельчика відкривається неймовірний вигляд на Вльору і островки Трампа. І отак от, як люди відпочивають, насолоджуватись неймовірним заходом сонця, який можна подивитися прямо в цьому місці. Готельчик можна винайняти на Новий рік. От формуємо заявки, підписуємося, от, тому що з вікон відкривається вигляд на оцю красу. А в самий період Нового року воно просто небо покривається тут Вльори неймовірним салютом, який варто просто подивитися ці п'ятнадцять хвилин. От, тому, а інші маршрути ми вже з вами сформуємо і поїдемо реально в локації, де католики проводять реконструкцію Різдва Христового. Тому підписуйтесь, пишіть мені завчасно. От зараз покажу вам номер один, який вільний, тому що тут приїжджають і весілля, і є ресторанчик, і з власником потрібно просто домовлятися завчасно для того, щоб можна було реально зареєструватися, тому що вони, як мені сказали, на Новий рік не працюють, а в них тринадцять номерів і треба їх забити повністю. Є тут такі от кафешечка, з якої можна поспостерігати оці види, також і сердечко, і є попугайчик. Зараз я вам його покажу. От, Манюнечка, покажи попугайчика, він прилетів уже. Знайшли попугайчика в цьому готелі. Дивіться, який прикольний. А в цьому готельчику шикарному, з якого відкриваються неймовірні види. Давайте я покажу вам зараз. Тут на двоє персон в основному, є на троє і є один номер на чотирьох персон. Але подивіться, яка краса. Просто неймовірно, правда?